Так, всім привіт! Сьогодні вон дракончиком виїхали по дрова. Це в нас тут, де ми корчували. Трошки не виходить, ну, дерево сухе, але не проходить зараз. Шліфанем. Провіраємо навіску цю, що варив. Вроді рве непогано. У нас он сонечко трошки відпустило, буксує, звісно. Не знаю, яке мокре. Трошки заготовимо дров. Разом тут корчуємо помаленьку. Вон. От таке. Так, хто слідкує за каналом, це те, що ми корчували грейдером, що горнули. Цю сосну тоді ми вирізали тут. От зараз вона вже рік більше пролежала, сухесенька. Піде на дровцята. От така верба. Верба, сосна і не знаю, що воно, вільха чи що там, лоза, вільха, от така всяка херня. Оце ще цю яму у нас загорнути там з горбочка, от таке. Ці горби позагортати, та й буде якихось ще соток сорок площі. Тому от так. Навісочка, коротше, випробовується, нормально все. Все зажате. Поперечка стала, геть не грає. От таке. Сюди тільки кинув поки кулка. Цілі кулка на сережки вчіпимо, бо у нас там роги короткі. От так. А може, роги поміняємо. Так, заводимо. Скутер давати більше. Зараз треба витягнути звідти пару верб. Так, виходить. Виволокли пару верб ще таких гарних. Будемо розробляти зараз. Трошки цепа підточити, бо в землю зловив.